Божі слова на кожен день. Коли люди вірять у Бога, люблять Його та догоджають Богові, вони торкаються Духа Божого своїми серцями і цим самим отримують Його задоволення. Вони залучаються до Божих слів своїми серцями і таким чином стають зворушеними Його Духом. Якщо ви бажаєте жити нормальним духовним життям та встановити нормальні стосунки з Богом, то спершу мусите віддати Йому своє серце. Лише після того, як ви стишите своє серце перед Ним та виллєте все своє серце в Нього, ви зможете поступово розвинути нормальне духовне життя. Якщо люди у своїй вірі в Бога не віддають Йому свої серця, і якщо їхні серця не перебувають із Ним, і вони не ставляться до Його тягаря як до свого власного, то все те, що вони роблять, є актом обману Бога, актом, який є типовим для релігійних людей і не може отримати Божої похвали. Бог нічого не може здобути від такої людини. Вона здатна служити лише тлом для його роботи. Такі люди подібні до прикрас у Божому домі. Вони просто заповнюють місце, вони сміття, і Бог їх не використовує. У них не тільки немає шансів на те, що Святий Дух у них працюватиме, у їхньому вдосконаленні немає жодної цінності. Люди такого типу – це справжні ходячі трупи. У них немає жодної частини, яку міг би використати Святий Дух. Вони глибоко розбещені сатаною та перебувають під його повним пануванням. Таких людей Бог вижене. Коли сьогодні Святий Дух використовує людей, Він не лише застосовує їхні бажані сторони для досягнення мети, Він також удосконалює та змінює їхні небажані сторони. Якщо ти здатен вилити своє серце в Бога та стишити його перед Ним, то ти матимеш можливість та необхідні риси для того, щоб Святий Дух тебе використовував і щоб отримувати його прозріння та освітлення.
Ба більше, у тебе буде можливість, щоб Святий Дух виправив твої недоліки. Коли ти віддаєш Богові своє серце, то з позитивного боку зможеш досягти глибшого входження та вищої площини прозріння. З негативного боку ти матимеш кращі знання про свої вади й недоліки та будеш сильніше жадати й більше прагнути догоджати Богові. Більше того, ти не будеш пасивним, ти зможеш активно входити. Це показує, що ти є правильною людиною. Якщо припустити, що твоє серце здатне залишатися тихим перед Богом, тоді те, чи отримуєш ти похвалу від Святого Духа і чи догоджаєш ти Богові, суттєво залежить від того, чи можеш ти активно ввійти. Коли Святий Дух освітлює людей та використовує їх, Він ніколи не налаштовує їх негативно. Він завжди спонукає їх активно прогресувати. І коли він це робить, люди все ще мають свої слабкості, але вони не живуть ними. Вони не відкладають поступ свого життя і продовжують прагнути догоджати Богові. Це стандарт. Якщо ти можеш цього досягти, то це доводить, що ти отримав присутність Святого Духа. Якщо люди завжди налаштовані негативно, і якщо навіть після отримання просвітління та пізнання себе вони зберігають негативну налаштованість та пасивність і є нездатними встати та працювати з Богом, то вони тільки отримали Божу благодать, і Святого Духа немає з ними. Їхній негативізм означає, що їхні серця не навернулися до Бога, і їхній дух не був зворушений Божим Духом. Це мають зрозуміти всі.